Фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Така жіноча фліска тедік на замочку. Розмір М. Ще одна жіноча, теж на замочку, розмір XL. Плотна чоловіча, розмір L. Ще одна чоловіча на замочку, розмір 46. Така плотна чоловіча, може бути як курточка, розмір 2XL. Жіноча з замочком, розмір L. Така жіноча, розмір L. Фірмова жіноча на замочку, розмір 2XL. Жіноча безрукавка флісова, розмір 48. Чоловіча фліска на замочку, розмір 48. Плотний чоловічий фліс. Може бути як куртка, розмір XL. Флісова чоловіча безрукавка, розмір 3XL. Ще один чоловічий фліс, плотний, розмір XL. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Чоловічий легенький фліс, розмір L. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Легесенький фліс, жіночий, розмір L. Флісова безрукавка жіноча, розмір 42. І остання жіноча фліска, розмір L. Я нагадую, це був фліс перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.